Дитя війни. Руїни, згарища, підвали вриваються і досі в сни. Дитям війни його вважали, тієї давньої війни. Тоді він захисту у мами шукав, як чувся кулемет. Гарчали танки із хрестами, тепер на танках мітка Зет. А він же так плекав довіру, до усмішок, солодких слів. Невже даремно прагнув миру, сусіду вірити хотів? Чи вся планета в беззаконні, не дошукатися вини? Онук його в теробороні, а він тепер дідусь війни. Буквально кілька коротких слів. Я колишній командир танка. Мені тоді було двадцять два роки. Я служив у Східній Німеччині. Саме тоді кремлівські авантюристи хотіли розпалити Третю світову війну у центрі Європи. Зараз мені за вісімдесят три. Кремлівські авантюристи таки розпалили Третю світову війну в Україні. дві тисячі чотирнадцятого року, як тільки почалася на Сході війна, так звана гібридна, я поїхав з бригадою творчою від Києва до Дніпропетровська, побував у всіх гарнізонах військових, у госпіталі, виступав перед воїнами, навіть пораненими. У цій збірці є документальні знімки цього мого, цих моїх виступів. Збірка «Закрийте небо» щойно побачила світ у видавництві «Дніпро». І я йшов київськими пагорбами, і завдяки <laughs> Марії, вам і нашим колегам, вам, колеги, випадково потрапив на цей чудовий захід. Я був би щасливий, якби презентація цієї збірки відбулася саме тут, в цій залі, де я неодноразово виступав. От, і шаную директрису, і весь колектив цього музею. І закінчити хочу я ще одним дуже коротким віршем. Ромашки.
Війна, бої, в країні важко, життя в кривавому вінку. Але в твоїй руці ромашки, їх викохала на піску. Пісок струмить, не знає впину, любов одначе, як ріка, терзають мосхи Україну, грім бойовища не змовка. Гроза, загроза для душі і тіла на кожнім кроці повсякчас. Але ромашки ти зуміла в війни відвоювать для нас. Дякую.